Доброго ранку, діти! Сьогодні ми поговоримо про наше здоров'я. Як ви гадаєте, що треба робити, щоб бути здоровим? Так, рано вставати, робити зарядку, дотримуватися правил особистої гігієни. А що ви знаєте про гігієну? Треба купатися, вмиватися і чистити зуби вранці та ввечері, розчісувати волосся, одягати чистий одяг. Кожна людина має піклуватися про себе. Наш друг ведмедик захворів. В нього болить вушко. А скажіть мені, що потрібно робити, щоб вушка не хворіли? Чи потрібно про них піклуватися? Для чого нам потрібні вуха? Давайте розглянемо картину, що люблять вушка. Тишу, тиху музику, тепло, коли їх лікують та перевіряють у лікаря. А чого вушка не люблять? Коли їм боляче, гучні звуки, вибухи, коли одягають багато прикрас, коли чистять ватними паличками, коли одягають навушники. Так, вушка нам потрібні, щоб слухати, а щоб вони не хворіли та добре чули, треба перевіряти їх у лікаря. Поет Ігор Січовик написав вірш «Вушко». Послухайте, будь ласка. Вушка в мене, як віконця, що впускають звук у хатку. Чую пісню, чую дзвоник, шепіт вітру і загадку. Про що йдеться у вірші? Так, про вушка. А на що схоже вушко? На віконце. Що воно вміє чути? Пісню, загадку. Давайте розповімо вірш за допомогою картинок. Вушка в мене, як віконця, що впускають звук у хатку. Чую пісню, чую дзвоник, шепіт вітру і загадку. А зараз пограємо в гру, що чує вушко. Будьте уважні. Співає півник. Грає музика. Співає пташка. Дзвонить дзвоник.
Грає скрипка. Грає барабан. Молодці! Ви сьогодні були дуже уважні. Я сподіваюсь, ви запам'ятали, щоб бути здоровим, треба піклуватися про себе і про свої вушка. До побачення! Бережіть своє здоров'я!